Нещодавно ми з вами розглядали уже дві людини: Уоррен Баффет, що він на сьогодні робить із своїми активами у портфелі, а саме він продає значну частину компанії Apple, і також він заходить на сьогодні в енергетичний сектор. Тобто це признаки того, що людина готується до кризи. Тепер ми з вами дивились на дії Ілона Маска, що він робить із своєю нерухомістю, а саме він продав 6 віл, які коштують мільйони доларів, і залишив собі лише одну, і також модульний маленький будинок, який він насправді орендує. І він також продає велику частину, мабуть, третю частину продав акцій компанії Tesla, там близько 40 мільярдів доларів, а залишилось 80-90. Тепер ми на сьогодні підійшли до третьої людини, саме Джеф Безос, він власник компанії АМАZON. Всесвітньо відомо, не потрібно розповідати, що це за компанія, що це за людина. І на сьогодні він має в управлінні приблизно там 150-180 мільярдів доларів. Це величезні кошти. Звісно, щось у нього зосереджено там в готівці, в кеші, а щось у нього зосереджено продовжує перебувати в акціях своєї ж компанії. І саме наше завдання сьогодні подивитися, що він робить із акціями своєї компанії, і зрозуміти, що нас чекає попереду. Криза чи, можливо, все-таки ще будуть нормальні процвітаючі часи, і ми зараз просто завчасно панікуємо. Давайте розбиратися. Отже, у 2019 році була така подія, як розлучення після там 25-річного шлюбу із своєю дружиною Маккензі, тобто Джеф розійшовся, і вона отримала 35 мільярдів доларів у акціях Амазона. Тобто до цього Джеф Безос володів 16% саме акціями цієї компанії. Після розлучення 4% відійшло його дружині, в нього залишилось 12%. І далі почала саме Маккензі займатися благодійністю. То 1,7 мільярда доларів пішло, то там 2,5 мільярди доларів вона пожертвувала, і в основному це фонду Біла і Мелінди Гейтс. Тобто вони там друзі, товаришують, там Уоррен Баффет у їхній тусовці, вони там сумісно роблять якісь там проекти, жертвують і так далі. Тому загалом на суму 12,8 мільярдів доларів Маккензі, тобто ця дружина Безоса, вона пожертвувала за 2 роки, а Безос лише там в районі 2, тобто переплюнула на 10 мільярдів.
<clears throat> Добре, тепер давайте ми з вами подивимося, що взагалі там по Амазону на сьогодні відбувається. Це великокапіталізована компанія, одна із лідерів взагалі на фондовому ринку США, 1,7 трильйона доларів на сьогодні капіталізація із показником P на I, тобто Price – це капіталізація, Earnings – це прибуток, тобто при поточній капіталізації та прибутку окупиться дана компанія через 40 років. Насправді багато. До 15 це ок, все, що вище, це вже трішки переоцінено, тому справедлива вартість десь, ну, мабуть, там понижче. Але для технологічних таких різних компаній буває навіть там і вищі показники. Тому не завжди це такий показник, який відображає дійсність. Добре, це інтернет-рітейл і відноситься до циклічного споживання. Загалом це компанія, яка знаходиться в секторі. Сектор падає, коли в економіці йде спад. Тобто в людей стає менше грошей, купівельна спроможність людей знижується, вони менше там купують і, звісно, цей бізнес починає страждати. Тому Amazon кризи зустрічає, звісно, падінням. Тепер давайте ми з вами подивимось на дії власника цієї компанії, а саме Джефа Безоса. Що ж він там робить з інсайдерською торгівлею? Зараз трішки ми з вами розберемося. Загалом, в 2019 році в них було розлучення із дружиною, і він вперше в 2020 році почав робити дуже сильні там продажі. Великі продажі – це мільярдами доларів. Те, що все підраховується. Давайте це ми поки що приберемо. Це приберемо. І потім я вам поясню, що то я там позначав. Загалом, в 2020 році 2,5 мільярди доларів, перші великі значні продажі, потім 8,5 мільярдів в 2022 році, і після цього ми пішли в закат. І потім в 2023 році знову були продажі на 4,2 мільярда доларів. Тобто, ви можете побачити, що до цього був дуже сильний зростаючий тренд, дуже сильний. Ціни були там і по одному, і по 2 долари, і 3, і 5, і 10. Зараз ціна вже доходила 180, і тут тренд росту зупинився і дійсно суттєво. Таких сильних падінь ще не було. І тут вийшов головний продавець цієї компанії, саме Джеф Безос, тому що він почав зливати дуже велику частину свого капіталу. Плюс до того, тут ще накладається продажі там 10 чи 12 мільярдів, окрім цих, скільки тут, 11, 15, умовно, 15 мільярдів продажу Джефа Безоса, ну хай тут 11 в цьому періоді, то ще плюс, давайте доплюсуємо 12 саме Маккензі, його дружини.
Якщо вони передали у фонд Білла Гейтса, так, то, скоріш за все, вони там продавали ці акції, ну і для того, щоб їм все-таки отримати кеш, долари, і потім направити їх на благодійність, на хороші справи. І тут насправді була скинута, ну, доволі суттєва позиція 23 мільярди доларів саме від подружжя, уже хоч і розлученого, саме Безосів. І далі я також читаю, що є наміри до 25-го року і далі продовжувати Безосу скидати свої власні акції. Тому, на мій погляд, цей діапазон цін, от зверніть увагу, він тримає діапазон цін 150-180, і він тут продає. Мені здається, що цей діапазон він і далі буде продовжувати. Тобто для нього це цікавий діапазон, щоб скидати, тобто хороші ціни. І коли підходять до питання, для чого ж він продає, то, в принципі, як такої, то немає внятної відповіді, якоїсь однозначної. Нічого він не каже, що я чекаю там глибоку світову кризу, я не чекаю закат власного бізнесу. Тому таких речей він не каже. Тобто, можливо, на власні якісь потреби і реалізацію нових ідей, можливо, просто він вважає, що це дорого. Але я думаю, що тут не все так однозначно, як здається. Мені все-таки, я так думаю, що людина вже розуміє те, що тренд уже себе іщерпує, вичерпує. І коли тільки Безос починав робити оцей інтернет-магазин, площадку цю, там із книгами, якщо я не помиляюсь, спочатку були, а потім вже почали додаватись інші різні товари на цю площадку, то взагалі він, ну, ні для кого це не було тоді очевидно. І коли людям ти б міг би цю ідею сказати, то одиниці взагалі могли б сказати, що ти адекватний, інші взагалі б там біля виска тобі покрутили б і сказали, що ти просто витрачаєш дарма свій час. Але людина в той час побачила цей тренд, повірила і почала концентруватися і працювати в цьому напрямку. Через те на сьогодні такі суми зосереджені в цієї людини, якщо перерахувати, то приблизно 140 мільярдів доларів, там 150 мільярдів, ну знову ж ціна постійно вона коливається, але в його власності приблизно 8,8% акцій від всього об'єму, тобто від усього там 1,7 трильйона доларів, 8,8% Це на сьогодні у його власності. Можете перерахувати, але я думаю, що він там і сьогодні, і далі, можливо, продовжує зливати свої акції, тому цей відсоток, скоріш за все, буде постійно падати. Коли він тільки розлучався з дружиною, у нього було 16, хай вона 4 відкусила 12, і від 12 вже залишилось 8,8. І цей процес поступово йде. Звісно, він не може всі свої там 140 мільярдів одразу скинути. Це абсолютно логічні речі. Тому йому на це потрібен час. Я не думаю, що тут одразу АМАZON кудись там в бездну піде одразу, але, можливо, те, що я там уже тут була певна амплітуда, можливо, ось така подібна ситуація нас буде очікувати по Амазону. От я для себе бачу ось таку картину. І я думаю, що тут уже АМАZON знаходиться на своїй історичній вершині. Тобто, коли ми коштували долар 2, 5, 10, оце були дешеві ціни. На сьогодні 180, 200, навіть Джеф Безос розуміє, що це вже дуже дорого для оцінки його бізнесу. Сьогодні компанія АМАZON знаходиться там у топах, знаходиться у лідерах. Давайте ми з вами це зробимо, подивимось. Так, де в нас там АМАZON? АМАZON шостий знаходиться. На шостому місці. Ну, насправді це дуже висока оцінка цієї компанії. І, можливо, теж уже я чув такі тези, що штучний інтелект саме може також принести шкоду цьому бізнесу, як Амазону. Можливо, побачимо, як це все буде, як це сильно буде реалізовуватись. Я детально не розбирав цей бізнес, його перспективи, мені насправді це не дуже цікаво, але я конкретно дивлюсь за діями, що людина робить. І якби вона очікувала подальше зростання, то вона б не тримала б діапазон 150-180 і не давила б ціну вниз, тому що саме Безос на сьогодні виступає одним із основним тримачем своїх же ж акцій. І він є найбільшим продавцем, в кого сконцентрована велика така доля акцій. Тому він саме має безпосередній вплив на цю акцію. Якби він не продавав, то, можливо, б вона і пішла б ще далі. Але він продає, він давить ціну вниз і вже сильно зменшує свою долю тримання. 8,8 – це, здається, що багато, так, але це вже і не 16%. Ті 16 ви вже можете побачити, що в його дружини, з якою він розлучився, вже із 4 залишилось 2,9, тобто із тих 16 залишилось 11,7. 11,7. То вони вже скинули доволі суттєву частину. 4,3% – це там доволі багато.
І процес цей продовжується. Тому, на мій погляд, людина, як Джеф Безос, він уже не сильно вірить у подальше зростання і розвиток свого бізнесу. Він вже розуміє, що десь він знаходиться вже біля своєї вершини. І на сьогодні вже і так дуже круті відмітки для того, щоб скидати свої акції. І плюс до того, зараз, знову ж таки, щось назріває в світі. Багато таких людей продають масово акції, великі об'єми, і Уоррен Баффет, і Ілон Маск. Отже, вони, мабуть, готуються до кризи. По S&P 500, до речі, теж зараз подібну історію я чекаю. Дві ключові зони, 3 там 500 і друга 2503. Це основна зона від 2300 до 3, де я чекаю S&P 500 і лише там буду набрати фінтех, фармацевтику, тобто ось тут будуть для мене цікаві. Зараз вже є перші дзвіночки розвороту S&P 500, NASDAQ, вже дуже сильні дзвіночки, дуже сильні. Мені здається, що навіть з поточних уже, в принципі, ну, тобто це вже можливі будуть максимальні верхи, і далі, ну, тобто ми вже там наступні 2-3 роки, навіть 4 роки можемо вже сюди не повернутися. Тобто наступні 3 роки ми вже будемо нижче. <clears throat> Можемо вже заходити в кризу. Тому я не можу зараз вам і не хочу гадати, бо це насправді дуже важко. Чи підемо ми з поточних зараз у глибоке падіння? Тобто в глибоке падіння це приблизно там 7 тисяч-8. Ну добре, 9. Чи, можливо, зараз ще трішки там підростемо, ще поторгуємося і підемо. Але вже великі шанси, що тут вже практично або вже є вершина. Тому будьте обережні, тримаючи NASDAQ, S&P 500, або взагалі компанії, які відносяться до них. Там, наприклад, взагалі розпіарена там та ж сама Nvidia, AMD коштують дуже дорого, тому з них раджу виходити. Ну, а звісно, якщо це середня капіталізація або дрібна капіталізація компаній, то вони взагалі будуть сипатись. Часто зустрічаю, як люди тримають, наприклад, PayPal, то теж нібито бачать, що він вже сильно впав, але ви подивіться, це є лавинне падіння, це проторговка, і по інерції актив буде далі рухатись. У нього зараз потенціал іти приблизно кудись на 35, на 40, це я ще доволі реалістично і оптимістично дивлюсь. Тобто він легко зараз ще від 63 може піти на 30, дуже запросто. Тому будьте обережні, коли вам здається, що вже сильно впав, куди там падати, ну ось вам приклад, 83%. Якщо здається, що вже падати немає куди, повірте, падати завжди є куди. Можливо, він не обанкротиться, але відмітки 30 – це зона підтримки.
Тому будьте обережні в таких от саме активах. Звісно, в цю кризу заробити можна, не обов'язково втрачати, не все буде на фондовому ринку падати, будуть активи, які будуть зростати. Але потрібно все обдумано робити по стратегії. Якщо ви просто там подивитесь якогось блогера і повторите щось, придбаєте, ну так, ви знаєте, де придбати, ви купили, але вам цей блогер потім не розкаже саме коли потрібно продавати. І коли люди до мене в інвестклубі саме приходять і розповідають такі ситуації, то ні до чого теж це хорошого не призводить, тому що вони купили по рекомендації тієї людини, а той блогер, він сам тихо продав і вже потім постфактум, там через довгий час пізніше, уже потім про це сказав. Тому моя порада: розроблюйте свою власну стратегію, покладайтесь на свій аналіз, а якщо вас на сьогодні немає і ви не хочете втрачати час, то запрошую вас у Інвестклуб. У нас на сьогодні вже 101 людина, це криптонапрям плюс фондовий, і ви будете на сьогодні конкретно інвестувати по моїй стратегії, яка вже себе показала часом, яку я розроблював дуже довго, розроблював до 2020 року активно, це із 17 по 20, а з 20 по сьогодні вже 4 роки активно її використовую, і от вона вже дає плоди. Тому це не нова стратегія, це вже яка перевірена часом і на моєму власному капіталі, і на інвесторському у інвестклубі, тому що ми вже в 2024 році X2 на інвестицію заробили із інвесторами, і з ранніми, хто заходив до мене в команду. І в нас відкрито на сьогодні два напрями – крипто та фондовий. Крипто – це короткочасна інвестиція, десь приблизно наступні півроку. Дохідність орієнтуємось на мінімальну X3, але навіть зараз відбулось падіння, і дуже цікаво, дуже цікаві є активи, якісні і з хорошою дохідністю, тому портфель приблизно може показати дохідність 5-6-кратний прибуток на горизонті півроку. Якщо ж крипта для вас не цікава, сильно ризикова, незрозуміла і абсолютно не хочете в неї інвестувати, ну, в принципі, без проблем, фондовий напрям, світові гіганти енергетичні, де в кризу покажуть приблизно трьохкратний потенціал прибутку, де маєте можливість також ще отримувати дивіденди 4% річних у доларі. Це вже доволі стабільна така дохідність і прогнозована. Тому долучайтесь, умови більш ніж доступні. На сьогодні ще є можливість вам долучитись, тому пишіть мені особисті у Телеграм. А якщо у вас немає можливості або по якійсь причині не хочете доєднатись до моєї команди, де повністю я вас буду супроводжувати, то підпишіться хоча б на безкоштовний телеграм-канал. Тут є і аналітика доволі оперативна, і по крипті, і по фондовому, і по нерухомості. І також періодично показую, куди на сьогодні я заходжу. Тут дуже багато користі, оперативно, без спаму, тому приєднуйтесь. Загалом, в мене на сьогодні все. Підписуйтесь також на YouTube. До зустрічі, бувайте!